Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається «Що таке мир?». Уважно дивіться на картинки та повторюйте разом зі мною. Мир – це жити без повітряних тривог. Мир – це жити без ракетних обстрілів. Мир – це жити в своїй вільній країні. Мир – це щаслива родина. Мир – це жити в своєму домі. Мир – це проводити час разом з друзями. Мир – це можливість займатися улюбленими справами. Мир – це відвідувати свій улюблений дитячий садок. Мир – відзначати свята разом усією родиною. Мир – це нове життя. Мир – це можливість подорожувати. Мир – це жити щасливо та радісно. Мир – це збирати врожай. Мир – це насолоджуватися красою природи. Дякуємо Збройним силам України за кожну хвилину нашого життя. Ні війні! Хай буде мир на всій землі. Дітям потрібно рости в мирі.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.